Стосується півночі Харківщини. Ну, передусім, поділіться інформацією актуальною, що там зараз відбувається, тому що останнім часом були повідомлення, що все-таки вдалося зупинити навалу противника, але ось ми сьогодні з колегою згадували пана Жоріна з третьої штурмової бригади, то він зазначає, що там вдягати рожеві окуляри не варто, ситуація все одно залишається там складною. І разом з тим працівники Д Б Р розпочали досудове розслідування за фактом прориву військами Російської Федерації державного кордону в Харківській області. Ось ваші особисті очікування від цього розслідування. Сподіваємося, безумовно, що воно буде максимально прозоро відбуватися і максимально розлого буде висвітлюватися в ЗМІ. А про які результати ми можемо говорити так попередньо? Будь ласка.
Ну, дивіться, що стосується фронту, звісно ж, ну, фронт, слава Богу, стабільний. Вдалося локалізувати наступ, десь навіть відбити позиції, нанести ворогу вогневе ураження і завдати дуже болючих втрат. Так, він стоїть, але звісно, що я тут згоден з паном Жоріном, що на війні це саме страшніше – це розслабитися. І якраз втрати, і, на жаль, у мене там перші втрати в моєму підрозділу, коли служив, були саме тоді, коли е, ти думаєш, що все гаразд, вроді як все більш-менш стабільно, ну, ситуація, одна і та ж сама ситуація повторюється із одного дня в інший, і думаєш, ну, все там нормально. А воно якраз в самий непідходящий момент, воно це все вистрелює і приводить, на жаль, до втрат серед там особового складу. Тому на війні урок: ні жодного дня, жодної хвилини, жодної секунди не треба розслаблятися. Треба бути на поготові, що ситуація може розвернутися тим чи іншим чином, і готувати різні варіанти на всяк випадок. Тобто це все повинні командири планувати на місцях. Звісно, що ні в якому разі ніякого розслаблення не може бути. Але фронт стабільний, ворога локалізовано, знищено багато кількості. І я думаю, що тут більш-менш все буде нормально, якщо не будемо розслаблятися.
Угу.
Що стосується розслідування. Ну, дивіться, на, ну, ця ж бригада там уже доволі таки довгий час стояла. Е, були люди, які туди їздили на перевірку, або не їздили. А наскільки я знаю, скажу з, з власного досвіду, що на нуль, на нуль не дуже люблять їздити в високі чини. Або там це показово робиться, але е, це повинно робитися системно. Тобто, ви ж чули, да, про УПА, Українську паперову армію. Як тільки виходить бригада на відновлення десь в тил, то відразу туди купа там е, перевіряючих, їздять там всякі журнали, перевіряють журнал журналів. А як тільки на нулі, там вже таких охочих дуже немає. Тому, я думаю, військовому керівництву в першу чергу треба звернути увагу е, все ж таки на, на якраз нуль, на реальний стан справ, не займатися, не займатися, як кажуть, очковтирательством і підходити дуже серйозно до любого участку фронту, навіть до того, де не ведуться активні бойові дії. Це ж зараз прикута увага до Харківщини, тому що там ведуться активні бойові дії, Харків – велике місто, мільйонник. А давайте там візьмемо іншу лінію фронту, яку-небудь, ну, небудь там, там вздовж білоруської, білоруського кордону, або там в Сумській області. Ну, зараз в Сумській області, думаю, більш-менш нормально. То там теж можна буде багато чого знайти. Тому, я ж кажу, на війні розслаблення, за розслаблення, на жаль, платиться людським життям. Життям наших солдатів, наших воїнів, це чиїсь, чиїсь батьки, чиїсь там сини.
Так. На жаль, пане Артеме, щодо того угрупування, яке нині за дев'яносто кілометрів від Харкова накопичується, про це говорить наше військово-політичне керівництво. Що може бути на меті у ворога цього разу під час нової хвилі наступу, вочевидь? Якщо раніше йшлося про спробу розтягнути наші війська, чого, власне, не сталося, про спробу тероризувати Харків, то про що може йтися зараз, ваші припущення?
Ну, дивіться, ну, стратегіч, стратегічна задача, ну, тут декілька їх, все-таки розтягнути все одно десь ці війська, які на Харківщині, не десь були в інших місцях. Звісно, ті лінії, там лінія фронту, ну, трошки ослабла. Те ж саме на Сумському напрямку. Вони пробують, зможуть, зможуть пройти, не зможуть пройти, тому що тут бойових дій не було, невідомо, як воно буде все відбуватись, тому, звісно, вони будуть це робити. На мою думку, планують вони е, наступати десь між Богодуховом і Суми, в цей приблизно коридор. Там теж можна там через поля теоретично зайти, ну, чисто теоретично. Е, немає населених пунктів таких великих, е, плюс там, якщо зайдуть, то там трасу контролювати, там ті ж саму Сумську. Але це все дуже добре читається, так само, як добре читалось е, і входження через державний кордон на Харківському напрямку. Я думаю, що та, та інформація, яка є у військового керівництва, вона набагато більше, ніж у нас з вами, що вони це все розуміють, готуються, судять по тому, що я бачу, це, ну, теж видно, що готуються. Я думаю, що це, ну, прорива їм однозначно не вдасться.
Так.
Але все ж таки їм вдасться, може, десь послабити фронт в тій же там Донецькій, Луганській області. І я думаю, що вони спроб... однозначно спробують десь, як кажуть, прома... намацати ту шпаринку, де можна щось десь зробити. Ну, але я ще кажу, що я маю надію, що військове керівництво зробило висновки е, з харківського е, наступу росіян, е, і все ж таки підстрахувались е, або підстрахуються на тих ділянках, де маємо послаблення. Я думаю, що нічого в них тут не вийде.